Діти, здогадайтеся, з яких казок ці ілюстрації? Так, коза Дереза, котик і півник, рукавичка. Це українські народні казки. Їх придумав український народ. А сьогодні я вас познайомлю з казкою, яку придумав і написав автор Костянтин Ушинський. Послухайте казку Костянтина Ушинського «Умій почекати», а потім скажете, чому вона називається саме так. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину, а курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох!» – кричить півник, «лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче!» Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник. І пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, розігрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. Насилу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись. А курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути, тепер ще лід дуже тонкий, втопишся». Не послухався півник сестри, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника й бачили. Діти, чому ж казка називається «Умій почекати»? Скільки разів курочка рятувала півника? Як вона врятувала його в перший раз? Чому курочці довелося рятувати півника? Як урятувала півника вдруге? Чому на цей раз попав півник у біду?
А на третій раз курочка вже не змогла допомогти півнику. Що ж можна сказати про півника? Який він? А яка курочка? Чому ви так вважаєте? Сумно чи весело закінчилася наша казка? Поясніть, чому ви так думаєте? Казка закінчилася словами «Тільки того півника й бачили». Що це значить? Як ви розумієте цей вираз? Як ви гадаєте, як себе почувала курочка після того, як потонув півник? Малята, давайте переробимо казочку так, щоб у неї був гарний кінець. Півник став слухняним і не пішов на тонку кригу. А коли крига зміцніла, то разом із курочкою вони покаталися на ковзанах. Сусідський песик пробігав неподалік та врятував півника, який зрозумів, що слід слухати добрих порад, інакше можна потрапити в біду. Півник пішов кататися на ковзанах, але біля берега лід почав тріскатися, і наш герой повернувся додому, подякував сестричці, що та його попередила, і вибачився за свою неслухняність. Малята, хто написав казку «Умій почекати»? Чого вчить ця казка? Казка вчить не поспішати, бути терплячим, вміти чекати, інакше можна потрапити в біду. Чи трапляється вам себе поводити так, як півник? Чи завжди ви вмієте почекати?